Вправа сорок чотири. Відомо, що п'ять а б у квадраті дорівнює сім. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні а б у квадраті. Запишемо так, щоб ми одержали п'ять а б у квадраті, нам відомо, бо це дорівнює сім. Отже, можна записати, якщо нам потрібно п'ять, що це одна п'ята. Записуємо, що це дорівнює одна п'ята, що множиться на п'ять а б у квадраті. Бо одна п'ята помножити на п'ять – це добуток взаємно обернених чисел дорівнює одиниці, або п'ять скорочується. Отже, тоді це можна записати, що це буде одна п'ята, що множиться, замість п'ять, що множиться на b у квадраті, запишемо сім. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати тоді як сім п'ятих. Якщо ми помножимо на два і чисельник і знаменник, то це буде у нас чотирнадцять десятих або одна ціла і чотири десятих. Є? Переходимо до другого завдання чотири а б в квадраті. Тут аналогічно записуємо, що це дорівнює чотири, що множиться. І щоб було а б в квадраті, ми можемо одну п'яту помножити на п'ять а б у квадраті. Тоді п'ять у нас скорочується, і буде просто чотири а б у квадраті, і це дорівнює. Тобто чотири помножити на одну п'яту, це буде чотири п'ятих, що множиться на п'ять а б у квадраті. І це дорівнює. Враховуючи, що п'ять а б у квадраті дорівнює сім, то це буде чотири п'ятих, що множиться на сім. І це дорівнює. Ну що ж, щоб правильно перемножити, ми можемо записати чотири помножити на сім, що це буде двадцять вісім. Записуємо двадцять вісім п'ятих. Якщо ми помножимо на два і чисельник і знаменник, то вийде п'ятдесят шість десятих. І це дорівнює п'ятдесят шість десятих, це п'ятдесят шість, що ділиться на дев'ять, це буде на десять, це буде п'ять цілих і шість десятих. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Тут у нас мінус двадцять п'ять а в квадраті b в четвертій. двадцять п'ять а в квадраті b в четвертій можна записати як квадрат цього виразу п'ять а б у квадраті. Тобто ми записуємо, що це буде мінус. А потім давайте в дужках запишемо двадцять п'ять. Це буде п'ять у квадраті, а в квадраті. Так, і b у четвертій це b у квадраті до квадрату. Так, тобто це можна записати як мінус. Ну, а потім п'ять а b в квадраті до квадрату. Ну і це дорівнює мінус. Замість п'ять а б в квадраті ми пишемо сім. То це буде мінус сім до квадрату. І це дорівнює. Це буде мінус сім у квадраті, сім помножити на сім – це сорок дев'ять. Є? Переходимо до останнього четвертого завдання, сто двадцять п'ять, а в третій b в шостій. сто двадцять п'ять – це п'ять, що множити на п'ять, двадцять п'ять, і ще раз помножити на п'ять. Це буде сто двадцять п'ять. Тобто ми можемо записати, що сто двадцять п'ять – це п'ять у третій, що множиться на а у третій. Потім b у шостій можна записати як b у квадраті до третьої степені. І це дорівнює. Ну а зараз, якщо ми множимо степені з однаковими показниками, то тоді основи можна перемножити. Тобто ми записуємо, що це буде п'ять а b у квадраті до третьої степені. І це дорівнює. Ну а замість п'ять а б у квадраті ми пишемо сім. Тобто виходить, що це сім буде у третій степені. Це дорівнює. сім у третій степені і сім помножити на сім – це сорок дев'ять. І ще раз потрібно помножити на сім. І це дорівнює. Якщо б у нас було п'ятдесят помножити на сім, це було б триста п'ятдесят. А тут на один на сім менше, ніж триста п'ятдесят. Тобто на сім менше, ніж триста п'ятдесят, це буде триста сорок три. Отже, записуємо, що це дорівнює триста сорок три. Є? Залишилося написати відповідь. Пишемо відповідь. Отже, знайдіть значення виразу. Ми знайшли. В першому завданні записуємо одна ціла чотири десятих. У другому завданні записуємо п'ять цілих шість десятих. І в третьому завданні записуємо мінус сорок дев'ять. І в четвертому завданні ми записуємо триста сорок три. Ну що ж, ось таке завдання на перетворення виразів та знаходження їх значення. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Me and you, me and you. Lose trust me, trust me. Me and you, me and